У всіх магазинах та ринках України. Власне видобування заборонене, офіційний імпорт фактично нульовий, але на столах шанувальників кав'яру його не бракує. За даними Держдепартаменту рибного господарства України, на початку січня контрольні міжнародні органи посилили нагляд за імпортом та експортом чорної ікри у світі. В українських водах майже повністю знищено осетрову рибу, джерело цього делікатесу. Далі Руслан Кухарчук.
Це головний столичний ринок Бессарабський. Йому майже сто років. І в усі часи шанувальники чорної ікри або кав'яру знали, тут завжди можна знайти цей товар. Серед основних його покупців – можновладці, артисти і традиційно іноземці. За день до знімання на ринку ми без камери перевірили наявність чорної ікри на прилавках. Всюди її повно-повнісінько. Наступного дня, згідно з правилами, попередивши адміністрацію про наш візит, цього делікатесу ми не знайшли. Його чомусь заховали. Утім, шанувальників кав'яру повідомляємо, що на Бессарабці п'ятдесят грамів чорної ікри можна придбати гривень за двісті п'ятдесят. Далі в пошуках смакоти ми відвідали інший столичний ринок. Помітивши камери, бляшанки з ікрою одразу накрили. А хто не встиг їх сховати, просто пішов геть, якнайдалі від свого товару. Продавець Людмила кілька років працювала на ікрі. Тепер перейшла на рибу, тому про кав'яр розповідає сміливо.
И иностранцы очень хорошо ее брали. И берут, потому что она там стоит шаленые гроши.
Иностранцы здесь, да?
Ну, не здесь. Вот я в Бессарабке работала, это там же ж иностранцы только по, по черной икрой ходили. А сколько депутатов ее берут? Что они из своего кармана берут ее? Или они мало зарабатывают? Ну и артисты очень много бра- брали икру. Но они сейчас, в принципе, берут.
Осетрові, джерело чорної ікри, теоретично є також у водах України – Чорному, Азовському морях та в Дунаї. Де-факто їх майже повністю знищили, тому їхній вилов повністю заборонили ще дев'яносто дев'ятого.
І я гадаю, якщо ви сучасна людина, якщо ви маєте освіту хоч середньої, загальноосвітньої політехнічної школи української, то ви маєте зробити для себе висновок, що ліпше обійтись без чорної ікри. І можна е, припускати, знову таки, якщо коректно, що ця ікра, яка споживається з самого верху, з самих е, ну, елітою, скажімо, або псевдоелітою українського суспільства, і до самих низів, які стягуються, скажімо, на якісь свята і придбати чорну ікру, вся ця ікра, е, можна припустити, є незаконного походження.
У головному рибному магазині Києва чорну ікру продають і абсолютно легально. Директор каже, що його не турбує, як товар потрапляє в Україну, бо він купує його офіційно вже у вітчизняних постачальників. Також неоднозначно сприймає надмірний контроль за реалізацією кав'яру. Мовляв, якщо він людині, а особливо хворій, конче потрібен, то купуватимуть його із-під поли на базарі.
У Держрибгоспі своєю чергою пропонують бізнесменам почати штучно розводити осетрових. Нині основними постачальниками чорної до України є Росія, Азербайджан та Іран. А хто не може витратити гривень вісімсот за сто грамів ікри білуги, може купити стільки ж штучної білкової лише за сім гривень. Руслан Кухарчук, Олександр Мироненко, Максим Гриневич, Н Т Н.